Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами зазирнемо в одне чудове королівство. Та нам не потрібно далеко їхати, бо таке королівство існує в кожного з нас. А головні його мешканці – це наші емоції. Вони показують нашу реакцію на те, що відбувається навколо або всередині нас. В королівському палаці багато кімнат, в яких живуть різні емоції. А вони бувають позитивними, приємними для нас. Або негативними, тобто неприємними. Мова емоцій зрозуміла кожному. Змінюється вираз обличчя, з'являються певні рухи тіла та вигуки. Сміх, плач, погроза, хвилювання. Маленька дівчинка аж тремтить. Що ж так її хвилює? Вона перший раз прийшла до дитячого садочку і ще нікого не знає. Але вихователь та малята радісно її зустріли, і в дівчинки з'явились нові друзі. О, який розлючений хлопчик! А чи з вами траплялось таке? Пар з вух, грім та блискавка. І це тому, що ваш друг грається вашою улюбленою іграшкою. Чи варто воно цього? Адже можна заспокоїтись, домовитись та разом гратись. А цей малюк дуже сумує за матусею. Важко розлучатися. Але маленькі крокодильчики приберуть сльозки, а друзі вже чекають гратися. І матуся обов'язково скоро прийде. Кожна емоція важлива та потрібна. Радість, щастя показує, що ми чомусь дуже задоволені. Інтерес потрібен, щоб розуміти людей, вивчати Всесвіт. Подив – це сигнал на якусь подію, яку ти не очікував, а вона раптом трапилась. Сум – це неприємна емоція, але вона виникає, коли людина незадоволена, стривожена або хворіє. Не можемо досягти того, чого бажаємо. Виникає гнів.
Треба заспокоїтись та прийняти вірне рішення. Страх. Він допомагає відчути небезпеку, розпізнати її та розробити план дії. Відраза. Нам вкрай неприємно щось робити, бачити, їсти, слухати. Провина. Ми зробили щось неправильно. Почуваємо себе ніяково, ніби не на своєму місці. І нам за це дуже соромно. В нашому королівстві живе ще дуже багато емоцій, і всі вони дружать між собою, допомагають одна одній. А хто ж володар цього королівства? Звісно, людина. Бо вона вміє керувати своїми емоціями. А як ви гадаєте, яку з емоцій найбільш всього полюбляють? Так, це усмішка, радість, сміх, щастя. Сміх – це сонце, воно проганяє зиму з людського обличчя. З посмішкою можна подолати любі негаразди. Цінуйте свої емоції, емоції інших людей та даруйте усім посмішки. Бажаю успіхів!